У мене капустяні дні. Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мирного, спокійного дня вам, міцного здоров'ячка. Гляньте, скільки капусти. Капустяні дні, бо е, квашу капусту сьогодні. От, і так само ось тут маємо гарну капусту ранньостиглу. Це мій чоловік приніс від сусіда. Дякуємо добрим сусідам, що зробили такий гарний презент. От, бо вже своєї капусти я не маю. Ну, там ще від сили дві головки і все. А тут гляньте, скільки капусти. І це лише частина, бо я і вчора готувала. От, вже кілька капустин звідси забрала. Так що у мене капустя... дні капустяних страв. Ну, починаємо. Ну, сьогодні обов'язково вже треба капусту заквасити. Ви знаєте, це другий рік, коли я не садила своєї капусти для квашення. Не висівала на розсаду, не маю на городі. От, минулого року купила капусту, вже таку готову, нашатковану, і так само цього року зробила. Е, ну, чому, навіть не знаю, як пояснити, просто, е, можливо, час вільний, бо як би там не було, часу треба приділити багато чому. От, а тут вже готова, нашаткована. Ви знаєте, в цьому також є свої плюси, але є і свої мінуси. Говорила минулого року зі своєю доброю коліжанкою, вона каже, ти знаєш, купила на ринку капусту, заквасила, а через тиждень вона ослизла і довелося все викинути. А я тоді її питалася, кажу, ну а ти що, своєї не мала? Вона каже, я мала, мала трошки своєї, але ще вирішила купити. До речі, чому я це розповідаю? Тому що я таке колись читала від глядачки, що капуста ослизла. Е, ну, тобто не заквасилася, почала підгнивати. Ви знаєте, шановні мої глядачі, причини можуть бути дві, от наскільки я би пояснила. Перша – це неякісна капуста. Якщо капуста середньо стигла і пізньо стигла, вона дуже добре підходить для квашення. Навіть не стільки пізня, скільки середня, вона соковитіша. От, але, кажу, кожен вибирає на свій розсуд. А от рання капуста, от подивіться, я вам щойно показувала. О, отаво от в сітці ззаді, це ранньо стигла капуста. А от ранньо стигла капуста, до речі, яку можна висіяти всередині літа, і ось зараз у такий час мати гарну, м'якеньку, соковиту, хрумку капусту, яка дуже гарно підходить для приготування свіженьких салатів, для тушкування. Але вона м'ягенька і вона для квашення не підходить, вона розлазиться, розумієте, вона буде загнивати. Так що, скоріше за все, що моя коліжанка купила просто неякісну капусту, розумієте? Ну, всякі продавці бувають. Нам з тим простіше. Нам з тим простіше. У нас невеличкий ринок отут в Залізцях, і ми продавців дуже добре знаємо. Це одні й ті самі продавці, які вже роками тут торгують. От, е, найчастіше вони вирощують самі капусту на продаж, і просто тут неякісний, неякісний товар не може бути. І все, тому що е, люди їх вже знають, і вони вже людей знають. І тут, тут і продавці перевірені, і так само товар перевірений.
От минулого року я купувала в цих людей капусту, вже січену, так само цього року взяла, так само от хто з моїх знайомих, хто також не садив капусту для, для квашення, також в них брали, казали, що все добре, капуста дуже смачна. От. А ще одна причина, на мою думку, це сіль. Не кожна сіль підходить для консервації. До речі, також, я пам'ятаю, дуже багато хто мені писав, а яку сіль ви берете, тому що взяла таку сіль, а ще якась імпортна сіль, а ще не знати яка. Одна підходить, друга не підходить.
От подивіться, бачите, яку я сіль зараз беру. Отака от кам'яна, кам'яна сіль. О, гляньте, яка вона. От. Отака. Не сніжно-біла.
Іди сюди, помічник. Іди сюди, іди. Іди, іди, іди. Так, добре, все. Чекай, чекай, моркву. Ну. Добре, відходь, відходь, бо треба моркву витягнути. Гляньте, яка морква. Бачите? Який сорт. Не пам'ятаю, як називається вже. Треба дивитися по записах своїх весняних, що то за сорт. Отака от коротка і широка. О, гляньте, яка гарна. А отут же не гарна. Подивіться, тільки лопату запхала і подивіться, є, яке дупло. О, гляньте. Зараз її викопаю. Покажу ближче. Що тут таке? О, гляньте, но. Подивіться, шкарлупа лишилася. Дупло, все. Черепаха. Ну, я її тут не буду лишати, я її дам нутріям кину або кролям, але, але, але. Але, але то є не дуже добре, то миші. От, то миші. І то не то, що от там нас зараз вони кинулися, бо вже осінь, бо ми ще моркву не забрали. Ні, не в тому справа. І місяць тому, коли ми копали моркву для овочевої консервації, також багато моркви брала з городу. Морква поїджена мишами. От є такі ділянки, що дуже миші понищили моркву, і не лише моркву, таке саме у нас було з буряком червоним, і так само арахіс ми викопували недавно. Таке саме, одні кущі були просто обклеєні горішками, а на інших кущах просто нічого не було і все. Тільки стебла, коріння, стебла і все. Дуже миші нищать. І от, правду кажучи, я навіть не знаю, що робити, щоб ось так на городі захистити городину від мишей. Що тут зробиш? Ну, що тут можна накидати? Труйки якоїсь, ну тут курка може залізти, бо я навіть не знаю. І, і, і взагалі є великий сумнів, що миша піде на якусь трутину, якщо збоку є соковита морква. Якби були невеликі грядки, можна би було якимись хвойними гілками прикривати, але ж то ж город, то ж соті, то ж соті, то ж десятки сотих, то не то, що грядочка малесенька, короб можна накрити чимось і все. От по правді кажу, не знаю, що можна придумати, щоб захистити е, коренеплоди від мишей на городі, поки вони на городі. О, гляньте. Гі!
Угу, та ціла. Тільки репнула. Подивіться. Минулого року таке страшне нашестя мишей було. О, та жовта. О, ота гарненька. І колобочок, подивіться. О, і тут гарненькі морквочки. Добре. Добре, що хоч частина урожаю нам лишилася. Гляньте, як гарно кріп розсівається зараз. От. Ви знаєте, я вже помітила, що оцей от кріп, який сам насівається, о, до речі, тут брязкальця стоять навіть теж. Пробували відлякувати кротів, мишей. От. Тож не то, що у нас грядочка була не захищена, ми пробували її захищати від шкідників. От. Бачите, отакі от брязкальця чіпали. От. Але мишей більше, ніж брязкалець. Е, кріп мені от дуже подобається, якщо він насівається сам. Я сію, я щоразу сію там ближче біля хати, на грядочках, але він там не такий. А ось тут той, що насіявся сам, він настільки гарний, здоровий, пишний. От. То я його ніколи отако не вириваю. Він так стерчить, поки гарно не викине все насіння. І навіть потім город переорюємо, воно все йде в землю, пригортається землею, а навесні дуже гарний зелений рясний кріп. Ви знаєте, у нас не раз було таке, що ми ну, два-три рядочки моркви восени залишали до весни зимувати. Вони зимували на городі. Така морква дуже гарно зберігається, вона як свіжа. От навесні, ранньою весною викопуєш моркву, а вона як свіжа, нічого її не з'їдало. Розумієте, не треба було спеціально чимось захищати, щоб її миші не, не, отак не з'їли. А тут е, ще навіть е, задовго до того, як треба було збирати урожай, от, бо дехто вже викопав моркву, дехто зараз копає. Але я до чого веду, що е, можна було лишати моркву на городі і не боятися. А тут тепер, а тут тільки, тільки морква от визріла і щось миші не в полях, а на городі, на моркві, на буряках, на дайкон вони нам так само теж поїли, арахіс. От. Ну, я не кажу, що так що чисто, але просто помітно, помітно, що, от бачите, пару морквин я нині витягнула і вони з'їджені. Продавці мали і капусту, і так само зразу моркву нарізану, але моркву я вже не купляла. Морква є своя, багато я її не буду брати. Капуста вже готова. Так, відро я помила, буду квасити в відрах.
Капуста дуже гарна, соковита, аж рипить, отак як, як її приминати, так вона аж відчувається, так аж поскрипує, порипує. От. Все, трішки примняла, щоб вона чуть-чуть просоліла, і тепер перекладаю в відро. О, гляньте, як під макогоном гарно капуста сік виділяє. О, то добре. Капуста соковита, буде гарно вквашуватися. Купила дванадцять кілограм капусти і навіть не вийде повне відро. Я щось думала, що воно у мене десятилітрове, а воно п'ятнадцятилітрове. Ну то нічого, ще на наступний тиждень можна буде докупити пару кілограм і докласти, докласти до самого верху, та, от так, щоб було повненьке відро. О, оце мені подобається. Гляньте, скільки соку. О, добре, дуже добре. Я зараз такі от отвори зроблю, щоб горич виходила з капусти. Прикрию відро кришкою. І все. І хай, і хай вкисає, хай сквашується. Кажу, скоріше всього, що ще на наступний тиждень докуплю пару кілограм, щоб відро було повненьке. До речі, сьогодні у відео я детального рецепту приготування квашеної капусти не розказую. У мене є вже їх кілька. Можна квасити капусту зі спеціями, можна квасити з кмином, з лавровим листям, можна з хроном, з яблуками. От, у мене є кілька рецептів на каналі. Якщо вам цікаво, я всі відео е, е, закріплю в описі. От, переглядайте, готуйте на здоров'ячко. І діліться своїми улюбленими рецептами квашеної капусти. От з чим ви найбільше любите квасити капусту? Ага, ще калина, ще ягоди калини можна додавати, родзинки можна додавати, гриби. Багато, багато чого можна додавати до квашеної капусти. І це завжди буде по-домашньому смачно і корисно, тому що квашені овочі дуже корисні.
А вже оця капуста у мене йде на приготування інших смаколиків капустяних. От, капуста дуже ніжна, соковита. От, зараз покажу вам, що я готувала, що вчора готувала, що сьогодні вже приготувала. Так, тут у мене зараз борщик кипить. О, вже майже готовий. Дуже гарно пахне чесничок свіженький, щойно дала сюди. Так, цього разу борщик зварила на домашній курочці. М'ясо зняла з кісточок. М'яса багато. Так. Ще пару хвилин і можна буде забирати борщ з плити. Зелень, свіженька петрушка, кріп ще є, цибулька. Наріжу і вже даватиму в тарілку. І сметанку. Пригадую, колись в одному з відео показувала борщ, написав мені хтось, ви, не, ви варите неправильний борщ. Ви знаєте, я впевнена, що багато хто з вас, шановні мої глядачі, погодиться, що, напевно, найбільше рецептів української страви традиційної це може бути саме борщу. В кожній області, в кожному регіоні його готують по-різному. Навіть в одній сім'ї мама, донька, бабуся можуть готувати борщ по-різному. І правильним він буде тоді, коли він добре смакує тим, для кого ми готуємо. А готуємо ми для своїх рідних з великою любов'ю. Капусточка зелена, молоденька. Борщ з такою капустою дуже смачний. Сьогодні, а завтра буде ще смачніший. Недарма кажуть, вчорашній борщ найсмачніший, коли гарно все настоїться. У мультиварці готуватиму капусту з м'ясом. Ось тут м'ясо попередньо замаринувала, сіль, чорний мелений перець, потримала три годинки в холодильнику, м'ясо промаринувалося. Капусту нарізаю не тоненько, а ось такими, так як пелюстками товстенькими, тому що капуста ніжна, молоденька, вона дуже гарно протушкується. У чашу мультиварки викладаю половину нарізаної капусти, трішечки підсолюю, додаю чорний мелений перець, тепер нарізані цибульку і моркву, тепер знову капусту І замариноване м'ясо. Не приминаю капусту, не ущільнюю, у цьому нема потреби. У мультиварці все гарно протушкується і капуста осяде. Мультиварка вимкнулася, тут же все гарно приготувалося. Так. Ох, як пахне! Так. І поки все ще гарно парує і пахне, даю сюди повну столову ложку ось такої гарної, густої вершкової сметани. І ще на хвилинку другу накриваю кришкою, щоб сметана розтопилася. Трошки свіжої зелені, у мене петрушка. Коли тушкую капусту з м'ясом кролика або з м'ясом нутрії, томату не додаю. А якщо з свининою або з м'ясом домашньої птиці, то можна додати томату або свіжих помідорів. Це також буде дуже смачно. Так, і ось тут в мене ще капусточка. О, ось така. Відварила, бачите, мені дуже подобаються такі невеличкі головки, тому що дуже такі акуратненькі виходять кусочки. Капуста пелюстка, як вона називається. От, відварила кілька хвилин і залила огірковим квасом. Отим вово. Квашені огірки з'їдаємо. Лишається ось той огірковий розсіл. От там ще десь один огірок вон є. От, розсіл. І зараз холодно, він може стояти навіть кілька днів. І отим огірковим квасом заливаю відварену капусту. Один-два дні і все, і капуста готова. Зараз я її заправлю. Зараз її заправлятиму. Чесничок, перець, олійка. Втерла сюди чесничок, дала трохи паприки. Солі не давала, тому що ну, скуштувала, капуста вже дуже смачна. Вона вже справді дуже смачна. Вона гарно пройшла оцим квасом огірковим. От, і ще обов'язково посипаю зернами гірчиці. Ось так. Все. І то, до речі, дуже смачно. Хто ще не готував, готуйте. Можна заливати маринадом з помідорів маринованих, але нам отаке, отака капуста набагато більше смакує, коли огірковий квас. От, насправді дуже смачна.
Так, можна йти до хати, зробити гарячого чаю і трошки зігрітися. От сонця нема і холодно. От як є сонечко, то зовсім інша, зовсім інший настрій, зовсім інше відчуття. То набагато тепліше. А сонечка сьогодні нема, ще й так вітряно. Але все, капусту я заквасила. Я, я люблю квасити капусту на дворі. От, місця багато, є де порозставляти оці всі миски. Ну, я сьогодні не багато квасила. Були такі роки, що я квасила багато капусти. Останнім, останнім часом квашу е, отаке от відро і, і нам вистачає.
От.
Шановні мої глядачі, пишіть, чи ви вже заквасили капусту, чи лише будете квасити. Всім, хто лише збирається робити таку важливу роботу, бажаю, хай ваша праця буде легкою, щоб капусточка вийшла хрумка і смачна. І всім бажаю міцного здоров'я.